Дві тисячі дев'яносто другий рік. Лікарі у всьому світі зафіксували нове явище. Усі немовлята народжуються без голосу, вони не плачуть, не кричать, лише дивляться в очі своїм батькам. І цього погляду достатньо, щоб зрозуміти їхні думки. Спершу це здавалося дивом. Матері казали, що малюки розуміють їх ще до того, як вони промовлять слова. Дехто називав це справжньою еволюцією. Але з часом люди почали помічати дивні речі. Коли дитина довго дивилася на дорослого, у голові починав лунати шепіт. Спочатку тихий, як відлуння, потім усе голосніше. І було чути не одну думку, а сотні голосів, що говорили одночасно. Найбільше лякав інший феномен. Немовлята іноді промовляли те, чого ще не сталося. Одна жінка розповіла, що її донька в очах сказала: «Ти втратиш брата». За кілька днів брат жінки загинув в аварії. Ще один випадок вразив лікарів. Новонароджений хлопчик довго дивився на матір. Потім усі в палаті почули в голові чужий голос: «Ти більше не прокинешся». Тієї ж ночі вона заснула і вже не відкрила очей. Уряд намагається заспокоїти суспільство, називаючи це новим етапом розвитку людини. Але у містах ширяться чутки, що діти – це не еволюція, а попередження. Попередження про те, що майбутнє вже не належить нам.